Це «Баклан» – літак, який приніс учням третього ліцею друге місце у першому інженерному конкурсі від Київської політехніки «Збудуй свою мрію». Вчителька інформатики Тетяна Іванівна розповіла про те, як їм вдалося потрапити на конкурс такого рівня.
Ми попали на нього просто того, що ми бачили його рекламу. Взагалі цікавимося конкурсами, вибираємо ті, які нам по силах, і ті, в яких цікаво нам працювати. Зареєструвалися, ну, спочатку обговорили це все, потім зареєструвалися. Пройшов десь тиждень те саме, ми не отримали запрошення, але потім, коли вже зареєструвалися всі-всі-всі учасники, ось тоді ми вже отримали запрошення.
Загалом на конкурс приїхали понад тридцять школярів із різних куточків України. Протягом п'яти напружених годин вони працювали над створенням своїх моделей. Кожна команда сконструювала, виготовила і запустила омріяний планер, який вперше піднявся в небо.
Нас оцінювали за декількома критеріями, а саме дальність польоту, стабільність польоту, командна робота.
З яких матеріалів ви робили?
Нам дали декілька два види пінопласту, декілька дерев'яних рейок, болти, гайки та інструменти.
Наша трійка призерів розповідає, що сам конкурс був не з легких, адже деякі з суперників вже навчались в інженерних коледжах.
Ну, суперники були дуже важкі, тому що майже всі наші суперники, суперники були з інженерних коледжів, університетів та інше. Тому взагалі я здивований, що такі, як ми, змогли зайняти друге місце.
Тобто учасники були різних вікових категорій?
Е, так, були учні дев'ятих, десятих і одинадцятих класів.
Чималі враження отримали і від можливості побувати в одному з найкращих інститутів України.
Особисто я, я думаю, і мої колеги доволі приємно вражені, тому що це доволі незвичайний досвід поїхати у Київ за чотириста кілометрів від міста, у політехнічний університет номер один в Україні і планувати планер за своїми чертежами, а потім за п'ять годин його робити, я думаю, це особливо для тих, хто зараз поступає, дуже потрібно.
Друге місце стало важливою відзнакою для третього ліцею. Тетяна Іванівна розповіла нам, що після повернення учасників багато хто з учнів молодших класів зацікавились гуртком робототехніки.
Це дуже гарний приклад для дітей, які приходять сюди займатися з молодших класів. Вони бачать, що є майбутнє, що це можна показувати себе, подивитися, поспілкуватися з людьми, які є однодумцями. І взагалі зробити висновок, що майбутнє, воно все ж таки вибудовується сьогодні.
Ми щиро вітаємо наших призерів та бажаємо їм подальшого натхнення на нові досягнення. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.